Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, подивіться. Ми, до речі, з тобою ще не батлували на кухні, да, Тимур?
Вдвох, так не було вас?
Ще не було таке? Ну, єдине, що, єдине, що ні, не було.
Не було, я не пам'ятаю цього.
Єдине, що я...
Або ви були такі нудні, що я вас не запам'ятала.
Так.
Ой, знаєш що?
Що, а що?
<laughs> Слухай, єдине, що я не пам'ятаю, Тимур, ти, ти взагалі з кухнею дружиш чи не дуже?
Я майстер. А.
Піци чи кухні,
<laughs>
Це хто тобі про це каже?
чи взагалом?
Дружина, яка...
Ні, дружина навпаки каже, ти коли-небудь хоч що-небудь приготуєш вдома?
А, все.
Да.
От тепер ми техи отримали. Люсь, що ми тут робимо з Тимуром в фартухах?
Е, сьогодні день піци з сиром відзначають у США. Хлопці теж вирішили визначити, е, відзначити це.
М-
Але я так розумію, що у вас, крім сиру, буде ще багато різної начинки. Ну, про це вже ви розповідаєте, що ви туди будете класти.
Ну, є два варіанти, да? Ми сьогодні або солона, або солодка, але вся з сиром.
Так. Е, Тимур, як то кажуть, найстарший з нас за, <laughs> за віком, за досвідом, ну, ну давай так скажемо, трошки, е, е, запропонував така, запитав, ти яку любиш, Сєню, значить, солодку чи солону? Я кажу, я з солодким не дуже дружу, а от солоним ок. І він вибирає собі солодку. Солодку ж вибираєш?
Ну, от виходить, що зараз вибрав так.
І це прекрасно. Спасибі, що дав можливість такого. Друзі, набір інгредієнтів абсолютно зрозумілий, доступний для українців в українських магазинах. Тут і для солодкого, що ти вибираєш собі? Ти ж, ми ж фантазуємо. Тут може бути мо- моносмак піца або розмаїття.
Абсолютно. Ну, дивись, є мед, так, і є, відповідно, томатна паста. Це тобі.
Угу.
Мені, відповідно, мед. От вже поділили, так?
Так.
Само собою, що в солодку я ковбаску не додам, а додам її одразу в рот.
Угу.
Цибуля? Я не знаю взагалі, звідки тут цибуля. Звідки тут цибуля?
А ти знаєш, що цибулю можна зробити солодкою, карамелізувати її, і це буде вже для тебе десерт.
Знаю, не треба.
А...
От. Ну, відповідно, грибочки тобі, грибочки тобі. Груші, виноградик мені, горішки мені, сир тобі і мені. Зелень, ну теж тобі.
Я вважаю, що Тимур найкращий коментатор Євробачення і того, що бачить на, на, на столі на кухні. Просто вау. А я, друзі, буду робити так солону, вона буде вона, ну, базова класика. Да? Мала б тут бути пепероні, наприклад, італійська ковбаса із великим вмістом перців. Але на сьогодні буде салямі, трошечки шинки, та сама цибуля, слайсами нарізані печериці, сир двох різновидів, твердий а, і сулугуні, а звичайно, твердий я маю на увазі перед тим трошечки, і, звісно, пармеджано ріджано, от рукола. Коротше, комбінації можуть бути різні, і, звісно, якщо ви хочете суперм'ясну, то робіть більше е, м'яса додавайте. Якщо суперсирна, то має бути такою. Коротше кажучи, друзі, ми починаємо з Тимуром, а Люся зараз прекрасно підведеться до історії гастрономічної.
Так, друзі, от я от дивлюся на вас і думаю, боже, як прекрасно, що ви можете імпровізувати, ви можете творити, що ви можете в- змінювати рецепти, вкладати туди душу, якийсь свій особис- особистий стиль. І це така унікальна піца вийде. А от ми багато говорили про те, що а, робот Приходять нам на зміну, так, в багатьох сферах нашого життя і вчаться робити за нас деякі справи.
Вона не працює.
Деякі у них виходять прекрасно, навіть краще, ніж у нас. Але якщо говорити там про м, ту роботу, де має бути душа, де має бути творчість, то у них виникає така історія. От, приміром, у Польщі в одній з мереж супермаркетів встановили роботів, що готують хот-доги. Ну, здавалося, все просто. Так, бачите зараз, як вони це роблять. Ну і такі хот-догомати подають страву за сорок секунд. Клієнт може вибрати розмір булки, тип сосиски, соус, але від невдач не застрахований ніхто, навіть штучний інтелект. Тому що, бачите, щось у нього, хлопці, подивіться. Він промахується і от замість, бачите, замість... Що він робить зараз, не розумію, що він так вдягає?
Мені подобається, як Люся веде одна програму. Це класно так. Слухайте, сама собі поговорила, на роботів е,
Він... Він не...
Я кажу, хлопці, подивіться,
е,
Хлопці, подивіться, він не потрапив, бачите, сосиска зараз без булки, булка без сосиски, хот-дога не вийшло, все плутається, він носиться з тією сосискою, з, тими, а, з тим папером, з булочкою і, коротше кажучи, клієнт за сорок секунд свою бул,
і дивиться.
незадоволений.
так, свій хот-дог не отримав. Ну, ми можемо лише порадіти з того приводу, що роботи нам, нас вже не скоро замінять, я так думаю,
Ну, а, а, а ти би хотіла замінити, щоб роботи тебе в якихось питаннях замінили, чи не хотіла би?
з такими історіями. Ну, прибирання, приміром.
Так, робот-пилосос тобі, будь
Ага.
Ну, пилосос, ну, пилосос,
ласочка.
Пилосмок.
окей, вікна можна, там, підлогу можна, ну, але ж не все зробить е, те, що я роблю.
Без душі.
Без душі, можливо, не так акуратно, не у всіх закапелочках.
Да.
Я думаю, що багатьом людям, наприклад, не вистачає компаньйонів по життю, то робот може замінити, в принципі.
Це друга історія.
А, <laughs> а чому б ні? Слухайте, зараз, от, наприклад, інтелектуалів роботів вже створили таким чином, що вони зчитують фізіогноміку людини, тобто, ну, господарі, да, квартири, тобто вони можуть поспівчувати трошечки, якщо ти хочеш порюмзати, або хочеш по, по, посміятися, щоб тебе розрада якась була, анекдот тобі розкажуть.
Це не те, це не те. Ні, дивися, дивися, є така, є таке вже, ну, дуже багато фільмів на цю тему, і книжок є.
Є таке? Ну,
І от якщо говорити про серіал «Дзеркало», там одна з серій якраз таки про е, жінка, дівчина втратила свого чоловіка, ну і потім замовила штучного робота.
так.
І е, він говорив, він виглядав як і чоловік, говорив. Тобто там програма була зібрана, його голос, її голос, його голосові переписки, е, ну, е, всі повідомлення, пошта, тобто вся інформація, все, що він коли-небудь говорив, і це було зафіксовано, воно збиралося в таку в одну систему і потім вже е, відображалось, тобто він міг підтримувати з нею діалог от тими самими фразами, які були раніше у них.
Да.
Але, зрештою, в них все одно нічого не вийшло, тому що це робот. От і все.
Я єдине, що можу сказати, Тимур Мірошниченко ніколи роботом не буде, по-перше. По-друге, от єдине, єдина справа, я нарешті це побачив, коли Тимур мовчить, нічого не, геть не говорить, це тоді, коли він максимально за, зосереджений і а, поглиблений в процес.
Зосереджений.
Готування, але подивіться на його піцу на цій стадії.
А, ну, слухай.
Подивіться, по-перше, як, а, за якою логікою складені <laughs> і, і його інгредієнти. А, я вражений, у тебе, у тебе все нормально з фантазіями щодо
Ну.
Да, да, да.
гастрономії.
А чим тебе вразила його логіка, мені цікаво?
Ну, тому що, диви, як він рядочком виклав спочатку грушу, диви, отут от груша, це як ноти, нотна грамота, знаєш?
А на низ медом пом-
Так.
Ну.
помастив.
Да, я помастив е, тісто медом, потім нарізав трошечки грушку.
Угу.
Ну, можна, звісно, більш елегантно, але ж у нас час. Е, виноградик, да, от все це солоденьке.
Угу.
Зараз я все це сухофруктиками засиплю ще, щоб і горішки були.
Угу.
Ну, це ж імпровізація, так? Тому ось так от ми посипаємо. Посипаємо. Це завелике, можна його трошечки розбити.
Сюди навіть можна було б іншого сиру, було взагалі би бомба, правда?
А сир я ще не клав.
Угу.
Звісно, сюди що? Там яка-небудь гарганзолка, да?
Так, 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 так.
Щоб трошечки відтінити.
Угу.
А, да, да, дуже сир з пліснявою дуже гарно підходить от, по смаку до груші, до винограду.
Так, так, так. Було би дуже круто. Угу. Якраз солодким таке соло, солоне поєднання з солон, солоним було б просто фантастично.
На. Ну, ще трошечки от сухофруктів сюди насипемо.
Угу.
Угу.
Ну, щоб вже так від душі. Це ж ми ж домашня піца, це ж не ресторанна страва.
Ну, да.
О, тому так, щоб...
Там, де все по грамах, так?
Да.
Так, коротко, у мене, друзі, тут е, солоний варіант, і в основі у нас сьогодні... А, ну подивіться, в основі єдине, що нас поєднує зараз, крім процесу з Тімуром, це те, що у нас в основі тісто, яке, ну, в магазині його можна, ну, ми, ми не заморочувалися з приготуванням тіста, це окремий процес взагалі для піци,
Угу.
Угу.
воно має бути відповідно замішане, ще трошечки має відпочити трошки в холодильнику, потім його розкачати треба, це окремий процес і дуже цікавий, насправді, бо піційоли вчаться цьому процесу розкачування тіста для піци аж три роки, це наука ціла. Насправді, ну ми взяли просто в магазині майже готове тісто для піци, воно тоненьке, проштрикане виделкою, от е, томатний соус в основі, далі шарами, все, що ви бачите, не солоно, а, не солодкого.
Ого!
Ось і все.
Да.
Друзі,
Я хочу у тебе, як у досвідченого кулінара, запитати, яким би сиріком ти це все засипав із того, що в нас є?
Та таке, який там досвідчений. Я, оскільки у нас немає парміджано, а, у нас немає сиру з пліснявою, я тобі рекомендую парміджано ріджано туди.
оцей,
І
Да.
оцей, да, оцей.
все?
І все. Да.
Угу. Друзі, по...
Пармезан, він такий, він, він пікантний, він такий солонуватий, бо солону, солонуватий і солодкий тут може поєднуватися.
Угу.
Але оця сіль в парміджано ріджано, воно якраз буде доповнювати смаки солодкі.
Погоджусь на сто відсотків.
О!
О, отак ще більше ліктя навіть треба було.
А! Нусрет, давай, нусрет, той самий нусрет, який...
Давай, давай ще раз, давай, давай. О, <laughs> так чого ж ви лікоть не показали?
Та поки та... Ну, друзі, ну
Ну
Ну,
та справа в поставі, а не в тому, що він сипить.
покажіть. Давайте, дивіться, вот, о, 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 бачите, щоб через, на, через лікоть.
О, ну все, бачите.
беліссімо.
Але ви знаєте, що оцей дядько робить, коли він отак от сипить? Знаєте чому?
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 А справа не тільки в тому, що атракція має
Хайп.
Ну, зрозуміло.
бути так прикольно і так далі. Ні. Справа в тім, що сіллю можна так от посипати, а оце, оця частина а, руки і лікоть дозволяє розпорошувати сіль. І тому він просто так от стоїть, і сіль розпорошується на великий шмат м'яса.
Саме собою, да?
Ось і все. Що, Люсь?
Ось так.
Угу.
Так, ну що, все?
Все,
Ставте випікати, поки ви ставите випікати, я просто таку статистику зачитаю, яка, ну, вражає
Запускаємо. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
давай, мене вверх, вниз.
насправді.
Та все одно.
Давай.
Давай. Сюди нормально?
Тому що... Давайте вже ставте.
Давай, ти говори, а ми тут
От уявіть собі, що а, на п'ятсот мільйонів піц на добу у всьому світі з'їдають. От п'ятсот мільйонів піц.
А триста п'ятдесят піц щосекунди американці.
Правильно. І ще середній європеєць триста кілограмів піци на рік. Уявляєш?
А оце дивись, який бутербродик.
Піца дуже популярна.
Просто береш баличок, а,
Ну, давай, бери.
Ой.
шматочок е, грибочка і сиріка туди. І все. Прекрасний перекус, безхлібний.
Супер, слухай. Я би такий бутербродик з'їла.
Я тобі зроблю.
Угу, а ну зроби мені. А, зроби обов'язково на паузі, потім можна буде з'їсти.
Угу.
Друзі, ну а ми вам дякуємо за те, що ви дуже активні сьогодні і буквально всі теми обхопили. Ми чекаємо ще на ваші світлини, на ваші дописи, на ваші історії. Долучайтеся активно до обговорення нашого ефіру.
Ну, покажи мені.
Давай, розріжемо піцу. Я, я...
Я тобі кинув.
Та, ти кинув, а, ти кинув прям, а куди?
<laughs> Ну, це треба.
А, ні, це треба, бо там, ну, якщо тренд почався, то має бути смисл того тренду.
А це що я? А я таки не поняла. А що? А що?
А якщо, а,
І щасливим.
Ой.
ну, це ж вообще, ну, давайте подивимося, Тимур Мірошниченко, ти куди ти кинув мені?
Так що, треба включати, так? Сюди,
Ну, в групу
А,
ось сьо.
нашу ефірну, так.
нашу групу? Зараз, зараз.
Підключаю, у мене вже підключено.
Так, сніданок онлайн.
Ох, вона так.
Ось, ось, ось Нелін голос, і що говорить?
Давай.
Бачити отаким усміхненим.
Дивіться, давайте, давайте.
Вас раді бачити отаким усміхненим і щасливим, тому що по вас точно видно, що ви це літо не пропустили, що ви хапаєте кожен день. Вас раді бачити отаким усміхненим і щасливим, тому
Ну, а там був Чабан на зв'язку, а е, сталося, ви хапаєте, хапаєте літо, і ви такі усміхнені, все літо хапали. Ну, а хто що вкладає в цей сенс, це про це і тік-ток.
Ай, крутяк.
Бо в, ко- в кожен вираз можна вкладати свій сенс.
Але що означає вирвати з контексту і обрізати, да?
Та звісно, що, тому ти
Ну...
Так.
тік-ток, да. Так, Тимурич, розріж, будь ласка, і мою піцу також.
Ай. Ой.
Ова.
А пробувати вже можна?
Да.
Ну, звісно.
Піцу, коротше, ми приготували на ос... є солодка, як варіант, це дуже класно, тому що там воно і поживно, таке енергетично цінне, можна сказати.
А ну, солоденько. Mm-hmm.
Там багато такого білку, протеїну і вуглеводів. На початку активного дня, якщо посилатися на Наталю Самойленко, можна, як ті в разі, що якщо ви не, ляг... не, не, не з'їсте, потім ляжете спати далі, досипати. А якщо ви з'їсте і підете активно займатися своїми справами, активно мається на увазі, тоді це піде на користь, ті калорії, які ви отримуєте. Але ж і смак, і емоція – це одночасно має бути е, важливим для всіх. Так?
Да. Ну, давайте будемо відверті, все ж таки піцу краще робити на, на вла- власноруч розкатаному тісті,
Тимур. Ну, звичайно, на, на
Безумовно,
так, і це буде
тісті, да.
безумовно, так.
значно смачніше, ну, тим не менше, да?
Mm.
Що є, то є.
Тимур, от з тих інгредієнтів, які тут були, солодка піца вийшла дуже смачно.
Так.
Попри те, що я солодке не люблю, але якраз таки добре, що вибрали сир, ну не той кислуватий, вийшло дуже смачно, тому що якраз таки під, сол...
Да.
під трішки солоного додало, і якраз таки збалансувало цю солодкість разом з солоним, дуже смачно, ще з горішками, клас. Угу.
Ти, звісно, цибулі не, по- не пошкодував.
Да.
Дякую тобі.
Mm. Цибуля дасть соковитість. І вона соковита вийшла, солона піца.
Угу. Так, а треба скуштувати.
Ну, кажи ти, Тимур, нормально?
Цибульку?
Ні, піца солона.
Я буду цілий день тебе згадувати.
Окей,
<laughs>
Ні.
а, давай. Чекай, треба.
Ну, а так дуже смачно.
А, м-м.
Ну, насправді, слухай, з тими інгредієнтами, які ти зробив, зіпсувати дуже складно.
Треба солоно.
<laughs>
М.
Спасибі, колего.
У мене був
М.
Спасибі.
складніший процес.
Це правда. Угу.
М.
Люся, п'ять гривень заплачу після ефіру, спасибі тобі. <laughs> Ну,
Ти знаєш, що я не підкупна.
ну таке.
Що?
Підкупна, підкупна. Тобі зроби щось смачне, у тебе зразу гар- гарний настрій.
Так я ж тобі кажу, що я кажу завжди правду.
Ну, це про це.
Якщо не досолено, то не досолено.
А в цьому контексті, так. Да.
Якщо не смачно, то не смачно.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.